Цей стіл зарезервований для найсміливіших серед нас. Табличку із таким написом розмістили на столі одного із закладів харчування в Івано-Франківську. Його керівниця Оксана Олесневич розповідає, що фудмаркет долучився до акції «Стіл пам'яті», яку торік до Дня пам'яті загиблих захисників України ініціювала дружина полеглого воїна Іллі Грабара Марія Грабар. Окрім столового набору, на столі соняхи, запалена свічка та жовто-блакитна стрічка.
Ми ще в минулому році не працювали, але розуміли, що цього року точно доєднаємося. Чому? Тому що нам важливо пам'ятати. Пам'ять це для нас ця ініціатива – це про пам'ять, солідарність, про вдячність.
Стіл можна зарезервувати і для конкретної людини, розповідає керівниця івано-франківського кафе-кондитерської, яке також долучилося до акції, Ольга Чорна. Для цього потрібно вписати ім'я на листку, який є на цьому столі.
Одна гостя запиталася, як це працює, чи можна засервірувати стіл. Ми їй пояснили, що є один стіл засервірований і заброньований на цілий день, і запропонували їй вказати ім'я близької їй людини. Написала нам прізвище, ім'я по батькові свого тата і свого найкращого друга. Ми написали на карточці і сфотографували для неї.
Записує імена своїх друзів Марта Гриньовська. Каже, вони вважаються зниклими безвісти, але надії на їхнє повернення майже немає.
Які були дуже активні в Франківську і в кіноіндустрії, і в музичній сцені, і які робили, власне, Франківськ тим містом, яке я люблю і яке я завжди хочу повертатися.
З Івано-Франківської області до акції «Стіл пам'яті» долучилися 23 заклади громадського харчування. Вони розташовані в Івано-Франківську, Коломиї, Яремчі й Бурштині. Про це написали на Фейсбук-сторінці платформи пам'яті «Меморіал», яка цьогоріч долучилася до організації заходу. Засновниця ініціативи Марія Грабар каже, минулого року стіл пам'яті у себе розмістили 100 закладів, а сьогодні понад 700. І не тільки в Україні, а й у Європі та Канаді.
Мені дуже хотілося винести ці традиції вшанування за рамки цвинтарів, за рамки піднесення квітів невідомому солдату, тому що зараз солдати, захисники і захисниці, які гинуть за Україну, вони відомі. Це відомі люди, ми їх всіх знаємо, це наші друзі, це наші родичі, це наші кохані.
Оксана Василик, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.